Каналі Катя Плей і Богдан Плей.
Катя Плей.
І в нас не збереглося знов. Не збереглося. Не збереглося.
Ну, давай застрою. Застрою, яка.
Вот що за. Йой.
А де я появився? Я в повітрі?
Ти висиш? Угу. Так би хотіла тебе зараз вдарити і все.
Ось, тут удар, хто тобі не дає. Ой, хто там дзвоне? На. Ой, Катя, вибач, я в дирку впав.
Оп! <laughs> Ти така мурашка.
Ай.
<laughs>
Я тобі зараз дам. Мурачка. Зараз мене не буде видно. Мене не видно.
Добрий день. Закрий.
Хай в мене одне сердечко.
Добре. Я тебе вб'ю. Хочеш? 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 Ні?
А ми, коротше, собі когута були. Того. Блін, ще й кухня не збереглася. Я в шоці. Давай, роби, Катя.
Богдан, хочеш, я тебе вб'ю? Так, я дістала стрілу, як ви бачите.
Будь ласка, не бий, я сам зроблю, що ти хочеш.
Лук! У мене є лук. Якщо щось. Отак, Богдан. У мене є лук. Дай мені просто землю і все. Я від тебе відстану. Я так зробила. Якщо він мені не дасть землю, то я його відпущу.
Ой, та все, у мене вже повне життя, можна переживати. Стріляй, скільки завліз.
Ой. <laughs> Я з топорику. Железний мечик. О, я прийшла.
<laughs> Пока. Я. Хто мене вдарив? О!
Хоч ще раз?
Бей, скільки завлізе! Але я тобі нічого.
Та не пищи.
Люди. О, дякую, що притиснула. О, наші два лайка.
Резервний копі.
Відстань! Одна Ти дурна.
Я нечайно, мене залагав.
О, все. О, все.
Мене залагав.
О, давай не будем.
Мене чесно залагав.
Давай не будем.
Мене чесно залагав.
Ти мала застроювати. Тепер сиди там.
Я вилізу все одно.
А де мої речі?
В тій воді. Я вже вилізла. Так, Богдан там забере свої речі, а я дострою домик.
Тебе, Кать, таке чекає.
Угу.
Що, не віриш? Точно?
Угу.
Ти уверена?
Угу.
Тебе такий сюрприз буде чекати.
І тебе теж.
Мене?
Тебе.
Мене?
Угу.
<laughs> Да.
Так, я вже зробила.
Катя, знаєш що?
Що?
У нас пастки є.
А нашу?
Бо тільки що лежала шерсть. Шерсть! Біля наших кактусів. Уа!
Морква випала.
Ура! Морква?
Морква.
Ура! Давай сади десь. Іди садити, іди садити.
Взагалі то поспати треба. <laughs> Ти знову висиш в облаку.
Ти теж.
Капець. Ні, ти не висиш.
Чого я не встав ще? Диви, ти ще спиш.
Встань тоді. Не можеш? Ти встав.
А у мене просто, напевно, залагало.
Ну, все можливо. Я йду зроблю ще один віддільний город, а ти нарубай багато дров. Я йду робити город.
Окей. Окей.
Так, відро треба. І все.
У мене є 8 дров.
А то мало дуже.
Ладно.
Треба садити і садити. І все робити. Багато-багато. І наші корівки не збереглися.
Та.
Так.
Печалька.
Ну так, печаль.
Я клітку зробив.
Добре. Зараз мені даш, добре?
Угу. Та вона там є.
Де?
У нас вдома.
Іди приведи корову до нас додому.
Яка? Ні, я корову не буду, я нашого Ваську знайшов.
Ну, то я корову приведу сам.
Ходи. До нас до хати ні.
Та я зараз загін зроблю для неї.
Вон там наша хатка старої корови є.
Ну, добре.
Туди її заводь. <laughs> Нам хат.
Тільки попробуй її вбити.
Як чалапає курятко наше. То буде в нас папугай. Він буде все повторяти за нами. Про?
Угу, про.
Пішли, пішли, наш папугайчик. Де, йде, чалапай, чалапай.
Ми тоді зробили таку клітку. Ой, в мене відсутки в мене. Меле. Меле.
Заходь давай, курятко тупе. Та заходь, що дивишся на мене, як баран на нові ворота?
Угу, то тупе, то тупе.
Я тебе зараз впхну туди. Ти розумієш? Заходь, я говорю тобі. Та, ну ти дивишся на нього, воно втікло з дверей. Де воно є? Де воно є?
Не знаю.
Реально воно десь полетіло, певно. А воно через вікно втікло.
Ну то забудуй то вікно.
Чи його нема? А вон ти де, наш Васька новий. Ходи сюди.
Все, корова заженена.
Ну все. Я курятко не можу впхати туди. Я. О! Все, капець тобі. У нас нове когутєтко.
Дай мені. Угу.
Подивися на нього. Сфоткай мене. <laughs> Дивись, яка диви.
<laughs>
Я можу вам відкрити її. Пім, пім.
То можна зверху відкривати ще.
Ой. А вона вилетить. Диви. Корм.
<laughs> То корм для птахів. Йди на ламай камні. Я удочку зроблю тобі.
Я маю палки.
Я теж маю 7. А що?
А, добре, є. Камня скільки?
Багато, скільки зможеш. Тільки.
Що, зніс?
Ну так, зніс.
Забери яйко. Може, нам зробиш тортика?
Ну, я хочу зробити, але ще в нас тростника нема.
Ти йди, Катя, нам той, зроби кухню.
Та мені камні ні треба для кухні.
А, в мене є 22 камні.
Ламай скільки зможеш, але зараз мені ще не давай їх.
Угу, я поставлю нашу тумбочку.
Добре. І, до речі, я зроблю нам колодязь біля хати. Добре?
Угу.
То буде наша ферма. Знаєш, як бувають такі ферми?
Добре.
Так, іду ще по воду, ще по воду, ще по воду. На-на-на-на-на. Все, колодязь готовий. Тільки знизу ще треба.
Ти колодязь зробиш?
Ну, та.
Угу.
В ньому можна навіть купатися.
О, Господи.
<laughs>
Яга! То басейн! Ура! Що ти робиш? Кать!
Я закриваю колодязь.
Помогите! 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 Що ще дивишся на мене? Де ти є? Я ті зараз як. А ходи до мене. Що, пішла вже оборділа? У мене є теж.
Хоч ще раз?
Давай! Я з радістю.
Тобі буде зараз капець. Чистий капець. Попробуй, щоб ти взяв мої речі якісь.
Я не брав.
Попробуй тільки. Добре, що хоч моркву взяла. Не тут забереш в мене. То вже буде взагалі. Так, я вже включу.
Я Кать камні нарубав. Ой, наламав. Я поставлю в шуфляду.
На ці, щоб не було, щоб.
Цілий стак, цілий стак.
Ні, щоб зламалася повністю кірка.
Вона мені ще пригодиться. Я йду рубати, мені треба дрова. Що, купаєшся?
Ні.
Давай вже закінчувати.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і
Всім па-па!
всім па-па.
І мене якраз вибило на останньому.
Угу. Па-па.